Вітаю вас! Ви, звичайно, знаєте, що в Україні вигідно інвестувати в аграрний сектор. Як би там не було, по-різному. Але от дивишся, поїхала людина на Бентлі. О, фермер, фермер. Ні, ну дійсно, по-різному є невдалі інвестиції, а є дуже вдалі. Тому запитання до вас. А чому ви не інвестуєте в аграрний сектор? А? Чому ви постійно плачете, що нема цікавих об'єктів для інвестування? Ви хочете заробити, а нема. Чого нема? Все є. Тільки треба вміти. Розумієте, яка ситуація? Да, дійсно, інвестиції в аграрний сектор приносять великі прибутки, а можуть принести великі збитки. Мало того, я так розумію, що ну, не всі будуть фермери, не всі е, можуть займатися землею. Да, ви можете зараз, наприклад, взяти в оренду землю або скупити, зайнятися фермерством. Ну, хтось скаже, да ні, це складно. Не заперечую. Не заперечую, абсолютно. Ну, дійсно, це складно і не всім підходить. Виникає запитання, а як так зробити, щоб ну, інвестувати, але по-простому? Ну, як депозит. От, депозит ви знаєте, а це те ж саме, але в землю. А? Є метод. Ні, ну є дійсно реальний приклад, абсолютно реальний, працюючий, не теоретичний, теоретичний ще більше. Який показує, а дійсно, як можна це зробити, і головне, скільки на цьому можна заробити. О. От я вам хочу про цей приклад і розповісти. З конкретними цифрами, фактами, прикладом, що називається по повному. Але розповім виключно для членів клуба економічної мудрості. Чому? Ну, ви самі розумієте чому. Ну, якщо в людини нема грошей, чи їй розповідати про інвестиції в землю, якщо там, ну... Або який зиск розповідати людині про дійсно реальну економіку, ну, от, про інвестиції, які тут є ризики, скільки можна заробити, що можна робити, що не можна. Якщо людині економіка не цікава, їй цікаво тільки срач, і що там е, Єрмака сняли чи не сняли, е, то туди, то туди, то не сюди. А от кому дійсно цікава реальна економіка, клуб економічної мудрості. Да, це для своїх. Виключно для своїх, я клуб роблю для своїх. Чужих тут не треба. Так що, якщо хочете, ну, дійсно щось таке реально про економіку, ну, якщо дійсно вас цікавить, наскільки реально інвестувати в землю, чи взагалі не варто інвестувати, це теж важливо. Тому ставайте членами клубу економічної мудрості і буде все добре.
А для того, щоб стати членом клуба, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, є спонсорський пакет. Клуб економічної мудрості, ставайте членом клуба і буде все добре. Ну, а поки ви думаєте, ставати, не ставати, інвестувати в землю, не інвестувати. Вітаю членів! Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.